Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, присутні всі розміри. Дана позиція від сьогоднішнього дня протягом дня діє зі знижкою в $14. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише $46. Будьте першими, хто встигне придбати. Зустрічаються фірмові моделі Columbia, The North Face. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена акційна позиція зі знижкою в $14. Кофти флісові міксовані Америка. Знижка діє лише до кінця дня. Будьте першими, хто встигне придбати за зниженою ціною. Код позиції 252. Кофти флісові міксовані Америка. Всіх розмірів ідуть за зниженою ціною зі знижкою в $14. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. The North Face. Повторюємо вашій увазі, зараз представлена позиція під кодом 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Лише сьогодні до кінця дня у вас є унікальна можливість встигнути придбати дану позицію за зниженою ціною зі знижкою в $14. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише $46. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Компанія Kawlatex, Ірина, доброго дня.
Можна.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою $14.
Да, вони всі, це ж та сама позиція, що й була, просто зараз на акції.
Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2,3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише 46.
Угу. Угу.
Встигніть придбати, так як акційна пропозиція діє лише сьогодні до кінця дня.
Добре, зараз скажу.
Вибирайте для себе ті мішечки, які вам більше сподобаються.
Ще не робили аналітику в цьому місяці.
Under Armour.
Угу. <laughs> Зрозуміло. Навзаєм, да, дякую.
Код позиції 252. Флісові кофти міксовані, Америка всіх розмірів ідуть.
Добре, уточню, чи можна буде скинути монобанк.
І лише сьогодні до кінця дня у вас є можливість придбати дану позицію за зниженою ціною зі знижкою в 14 доларів.
Угу. Я вам відпишу зараз. Угу. Добре.
З вами була текстильна група Kawlatex.
Халидович, клиентка Валентина вчера оплатила 90 на 3.